Декілька швидких та впевнених рухів балончиком з фарбою, і на зображенні котика з'являються очі. Так, крок за кроком малюнок збільшується і оживає. Перехожі зупиняються, щоб подивитися на процес створення муралу.
Так, мені подобається, якщо це гарно, а це гарно. <laughs> Мені подобається, я за такі мурали.
Як ви вважаєте, в місті на які теми потрібно малювати взагалі?
Ну, зараз, напевно, буде актуальна тема війни, скажімо так. Але, ну, щось може про сім'ю, про мир, любов.
Дуже красиво, да. Надо більше таких розмальовувати будинки, буде дуже красиво.
А чому можете пояснити?
Ну, то, що, щоб не було однотонності цієї, сірості, як сіре всі здання, то дуже добре. Так що мистецтво хороше.
Ідея створення муралів в прифронтових містах належить платформі «Культурні сили України». Ініціативу підтримали в міському департаменті культури та туризму і допомогли вуличним художникам з пошуком локацій для майбутніх стріт-артів.
Мета проєкту – урізноманітнити міський простір, зробити його більш мультикультурним, знаєте, це про те, що, грубо кажучи, історичну будівлю теж можна оновити. Можна намалювати на ній класний, сучасний, яскравий мурал, і це приклад для містян саме прифронтових міст про те, що про них не забули.
Плакатний стиль, мінімум кольорів. Головне – передати емоції та патріотичні меседжі. Вуличні художники працюють дуже швидко та злагоджено. Всього в рамках проєкту «Стіни культури» за 4 дні в Запоріжжі вони планують створити 30 муралів.
Мінімально у нас на один малюнок, наприклад, там такого великого, як ви бачили, козака там на стелі, то це десь іде 7-8 літрів фарби. Це така фасадна фарба. Все залежить від площини, яку ми заливаємо, яка колористика в більшості присутня хлопців. Наприклад, завжди переважно там синя, жовта фарба використовується в великому літражі. То технічно ми в цілому дуже мобільні, ми ж культурний десант, в нас і культурні сили. Ми працюємо дуже оперативно в рамках стиснутих.
В Запоріжжі працюють дві групи художників – сестри Фельдман та хлопці з ЛБВС «Cat Ukraine». У кожного з митців власний стиль. Своїх облич вони не показують. Кажуть, нехай краще говорять їхні роботи.
Тут все залежить від фарб. Котиків, яких ми малюємо, вони малюються балончиками. Це досить такі, вони тримаються там до року, півтори, ну, 2 років, там, по-різному, в залежності від того, наскільки сам фасад будівлі там буде попадати під зовнішні фактори. Да?
А у дівчат вона в них фасадна фарба, вона буде триматися набагато більше, тобто це там до 6-7 років, тобто воно буде гарно виглядати. В цілому це тимчасове мистецтво. Воно і має той самий шарм, що насолоджуватись тут і зараз, не вакуумувати його, не робити з нього там музейний експонат, а от насолоджуватись тут і зараз.
Наразі проєкт «Стіни культури» в Запоріжжі добігає кінця, але вже за 2 тижні вуличні художники планують повернутися. Якщо міська влада підтримає, обіцяють розмалювати фонтан «Райдуга». Олена Машталяр, Роман Котляр, телеканал МТМ.